Сям-сям, гулі-гулі-гулі, да, алям сям-сям, гулі-гулі-гулі. Стопчик, горобчик. А що це у нас таке? Нове відео. Ну, добре. Це, схоже, нова розпаковочка. Звісно, підписники ждуть розпаковочку. Назаказують тут цілу кучу фігні. Тинь-тинь-тинь-тинь. Ні, ну гарний кот уксус у мене получився. О, який уксус? Папілох. Ні, ну гарний. Тинь-тинь. Що це таке? О, це, напевно, прийшов яйкопес. Це що, що таке? Мурко. Мурко, як ти мені на цей раз об'ясниш? А що казати? Ну, що мені казати? Оці товари. Ого, як швидко приїхало. За пя- пару секунд. Да, конечно, ну, доставка космическая. Що, зачем ти це заказав? Ну, я побачив камеру, вона була включена, на мене дивився он та дівчинка, яка ще не поставила лайк. Постав лайк. О, поставила. І, і короче, і вона казала, вона сказала, що тут Мурко делает, де розпаковка. Я думаю, о, наші подписчики будуть скучать без розпаковок, так що показуй. Ладно, давай. Що це таке? Що оце таке? Ну, хіба не видно карандаши? М. Ну, да, я бачу гарні олівці. М. Ух ти! Вони справ... Вони справді зручні. Звісно, зручні. Я фігню ніколи не заказував. Хто б казав, подивися наші відео про Тему. Ти там не заказував лаваш із Теми. Ну, подумаєш, так. Давайте попробуємо написати тут щось. Хороший. Да, удобно. Тут є такий, отакий, отакий. Так, це не знімається. Хороші. Їм поставлю во. Перший раз ти купив нормальний товар, Мурко. Уря! Іди сюди. Мурко, ти вже там вмістився в гамачок? Да, показуй, що далі. А, а чого ти, кстати, кажеш, показуй, що далі? Ти що, не дивився те, що ти заказував? Звісно, ні. А що ти що заказував, дивитися треба? Звісно, Мурко, ти що, натикав все подряд? Ти міг заказати усе, що могло б тобі попасти. Ну я ж заказав полезну вещь. Да, дуже полезна вещь — сова з яйця. А де ти це знайшов? Пряма доставка за тебе. Угу. Що не про... Е, що камера не показує? Дайте я протру камеру. Да, звісно. Совушки з яїць — це дуже полезна вещь. Три плюс, Мурко. Тобі скільки років? Що ти таке заказуєш? Мені чотирнадцятого травня, ой, п'ятнадцятого травня буде годик. Так тобі не можна, це запрещений товар для тебе. Нічого не запрещений. Так. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Після можна дістати з води.
сімдесят дві години. Це скільки днів? М, я посчитаю. Н- Не надо считати, це три дні. Ладно, давай він тут покаже поможе. Дивись далі. Виростайка черепаха. Скільки ця буде рости? Дай-ка посчитаю, да? Тут даже не написано. Тоже три дні. Ця скільки буде? А ця буде два дні. Прикольно. Ой, схоже, ми їх зробимо тільки в іншому відео. Ладно, давайте їх в воду кидати. Мурко, навіщо тобі потрібні шарундули? Так, навіщо ти мене закрив? За тому що, бо ти ще ще якусь фігню заказуєш. Побіжи до мого ноутбука і закажеш. Так, дивись. Я зараз піду, потім подивишся відео, як я їх буду кидати, бо я тебе не буду на кухні себе брати. Ти там зараз можеш, ти можеш там втопитися в той воді. Так що я піду, я піду, яйця кину. О! Тут чувствую, щось є. Може там щось побачите? То ні, там нічого не видно. Жаль, можемо, до речі, розбити його, ну ні, хай виросте. Ходімо класти. Так, у мене є ще дві ёмкості. Перша буде. Я не пам'ятаю, це, це нібито, навіть не знаю, що тут було. Це чи сова, чи, чи рибка. Ну, не рибка, черепашка. І це або сова, або черепашка. Закриваємо його. Але це спеціальна ёмкость для птенца курочки. Все, хай росте. Ходімо далі. О, воно там що, тріскається? Так, друзі, побачите ви, слідіть за нашими відео, і ви побачите, що, як у нас виросте воно у слідуючому відео. Мурко, що там ще купив? А, ну, дивись. Ой, різнокольорова ручка. О, це мені понадобиться. Це моя. Ні, моя. Ну, це зрозуміло. Це класична ручка, яка може писати багатьма кольорами. Е. А що не так? А, дай-ка я попробую. О, чого вона не пише? Так, ну вона пише. Так, Мурко, я тебе відчиню, але скажи, що ти там по нам заказував. Це останній товар. Навіть не пробило. Та я розумію, Мурко. Пісок. Кінетичний. Мурко, ти не боїшся, що ти станеш скелетом? Де тут, де тут так написано? То не стану я скелетом. Ну, будемо надіятися. Я тебе закрив, бо тут пісок буде. Сила му, Мурка хазяїна. О, до речі, ви лайк поставите. А то Мурко буде злий.
О, який хороший. Яка хороша фігня. Кинетичний пісок. Так, Мурко взяв невеличке корице. Дай-ка попробуємо, який він. Вау, це ж анти-антистрес. Ох. І знаєте, подивіться, що тут внутрі. Подивіться, що тут внутрі. Тут внутрі. А!